Студенту-психолога, тому що я сама студентка-психолог, можу, скажімо так, за рік навчання поділитися своїм досвідом і розкажу взагалі, з чим стикаються студенти-психологи під час навчання. Актуальність цієї теми. Стрес є однією з найактуальніших проблем сучасної психології, особливо в контексті вищої освіти, де студенти, зокрема ті, що навчаються на психологічних факультетах, потрапляють під дію чинників психоемоційних навантажень. Студенти-психологи не лише стикаються з типовими для всіх здобувачів вищої освіти проблемами, такими як нове навчання, дедлайни, адаптація до нового соціального середовища, але й проходять глибоке особистісне переосмислення, зіштовхуючись із власними внутрішніми конфліктами в процесі професійної підготовки. Рефлексія – це є однією з найактуальніших і наймабуть, масштабніших е, таких чинників стресу, тому що одним із психологічних чинників є саме особистісна рефлексія. Постійне самоспостереження, як розвиваю, як ми розвиваємося в процесі навчання, опановування психологічних знань призводить до надмірної концентрації на власних емоційних переживаннях та недостат-, та недостатках. Це, в свою чергу, може викликати певну тривогу, непов-, неувір-, не, зниження самооцінки та психоемоційного виснаження. Іншим важливим чинником є емоційна вразливість, що зумовлена основними професійними становленнями майбутнього психолога. Вивчення глибоких тем, таких як травми, насильство, суїцидальні нахили, психоемоційні розлади, часто провокують резонанс із особистісними проблемами студента. Якщо студент має неопрацьовані психологічні травми, то навчання може дуже важко йому дастися і не тільки не допомогти йому справитися з ними, а й погіршить емоційний стан. Крім того, значним джерелом стресу є високі очікування до себе. Студенти-психологи нерідко вважають, що вже під час навчальної практики мають володіти такими ж навичками, як і звичайні профільні спеціалісти. Тож практика показує, що навіть у майбутніх психологів і найкращих е, в своїй професії е, психологів можуть виникнути труднощі із саморегуляцією, що виникає, що викликає відчуття невідповідальності професії. Не менш важливу роль відіграють і соціальні порівняння, коли студент-психолог порівнює себе з одногрупниками, викладачами, успішними практиками-психологами. Такий процес може призвести до зниження впевненості в собі, появи синдрому самозванця, що у свою чергу погіршує стресові переживання.
Сучасні дослідження також вказують на значний вплив цифрового середовища як чинник впливу стресу на студентів. Постійна взаємодія з цифровими технологіями, зокрема смартфонами, комп'ютерами та планшетами, значною мірою змінюють світогляд студента і дуже багато навантажують його інформацією. Одним із ключових аспектів цього впливу є інформаційне перевантаження. В ситуації, коли обсяг інформації перевищує здатність людини її обробити, що призводить до когнітивної втоми, зниження емоційної уваги, а також хронічного відчуття тривоги. Студенти щодня опрацьовують значний обсяг навчального матеріалу, водночас перебуваючи під постійним тиском сповіщень, електронних листів, новин і постів у соціальних мережах. Цей стрес та внутрішній конфлікт у професійному стані дуже ба-, дуже швидко зро-, робить вас так, щоб ви просто станете набагато вразливіші, набагато втомленіші і не зможете опрацьовувати навіть базову інформацію. Ще одним дуже важливим фактором є саме цифрове середовище, яке постійно, з допомогою якого ви постійно порівнюєте себе через соціальні мережі, зокрема такими як Instagram, TikTok або Facebook. Візуалізація ідеального життя інших людей сприяє формуванню нереаліз-, нереальних стандартів, е, саме в професійній діяльності, зовнішності, успішності в кай-, в кар'єрі, що може негативно вплинути на самооцінку студентів-психологів. Бажання відповідати цим уявним стандартам проводить хронічну невдоволеність собою, підвищений рівень тривоги і зниження рівня життєвої задоволеності. Також варто зазначити, що постійне перебування онлайн не дає студентам можливості повноцінно відпочити. Адже навіть у вільний час від навчання багато з них завжди починають скролити новини, переглядати відео чи відповідати на повідомлення. Відсутність якісного відпочинку, зокрема інформаційного детоксу, спричиняє емоційне виснаження, яке своєю чергою провокує тривогу, апатію, зниження мотивації до навчання та соціальної активності. Окремо можу також зазначити те, що дуже великою загрозою для нас усіх є порушення сну, адже студенти часто користуються гаджетами до пізнього вечора, навіть вночі. Синє світло від екранів гальмує вироблення мелатоніну. Це гормон, що регулює сон, що призводить до труднощів із засинанням, зниження якості сну, недос... і вся, вся ця купа недостатків, яка збирається, в свою чергу знижує рівень емоційної стійкості та підвищення сприйняття до стресу.
Таким чином, психологічні чинники стресу студентів-психологів мають комплексний характер і включають як індивідуальні особливості, так і вплив освітнього та соціального середовища. Важливим завданням підготовки майбутніх психологів є розвиток навичок стресостійкості, саморегуляції, критичного мислення та емоційної гармонії, що дозволяє не тільки ефективно долати стрес у період навчання, а й бути стійкими в майбутній професійній діяльності. На цьому в мене все. Якщо, може, в когось якісь запитання, я можу пояснити щось, ще трошечки додати, розказати.